Термальний крем, кератиновий крем робить гарне ущільнення нашої волосинки. Ми працюємо з волоссям, наприклад, це блонд, то дуже-дуже часто така історія, коли ми, наприклад, бачимо, що воно більш тоненьке по довжині, дівчинка не хоче його відрізати, вона хоче бути з довжиною, але ми розуміємо, що тоді треба якось попрацювати з якістю волосся. В такому випадку ми можемо використати кератинове фарбування Кераколор. Пропорції змішування вони дуже легкі, я далі пропишу, але ви можете собі зараз запам'ятати, що в принципі дуже все легко. Одна частина фарби, одна частина окисника і одна частина термального крему. Але коли ви працюєте з термальним кремом, то, по-перше, ви розумієте, що ви розбавляєте собі дуже ваш фарбник, тому вам потрібно більш темніший взяти, ніж ви планували до цього, і вам потрібно взяти більш високий відсоток окисника.